Добрий день! Вітаю вас на нашому каналі Фін Успіх в США. Сьогодні буде дуже важливе відео про те, як мудро поводитися з вашими фінансами. Зокрема, ми поговоримо про 7 речей, які інвестиційні радники не хочуть, щоб ви знали. Ми розглянемо 7 міфів, які вам потрібно знати, щоб зберегти більше своїх грошей і не стати жертвою тих, хто в інвестиційних джунглях намагається вас і ваші гроші розлучити. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, важливо знати правила гри, перш ніж вступити в неї. Ми говоримо про гру під назвою «Гроші». Як кажуть, коли людина з грошима зустрічає людину з досвідом, людина з досвідом залишається з грошима, а людина з грошима залишається з досвідом, але без грошей. Я хочу, щоб ви були людиною і з досвідом, і з грошима. І сподіваюся, що цей канал допоможе вам у цьому. Тому, будь ласка, якщо ви ще не підписалися, то обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Окей, у цьому відео ми розвінчаємо деякі міфи, щоб ви могли краще захистити себе. Міф номер 1. Активно керований взаємний фонд Actively Managed Mutual Fund допоможе вам обіграти ринок. Неймовірно, але 90% активно керованих взаємних фондів не в змозі обіграти ринок на тривалому періоді часу. Дослідження Vanguard виявило, що протягом 20 років лише близько 10% активних фондів перевершували свої індекси після врахування зборів та витрат. Інші дослідження показали, що понад 90% активних фондів мали гірші результати порівняно з індексом S&P 500 протягом 15 років. Міф номер 2. Комісії на вашому взаємному фонді – це лише невелика плата. Багатьом здається дивним, але 1% комісії, яку більшість недосвідчених інвесторів вважають остаточною сумою, насправді є лише однією з понад 10 можливих комісій. Деякі дослідження показують середню вартість володіння взаємним фондом у розмірі 3% комісії на рік, і ця комісія може з'їдати близько 50% ваших потенційних прибутків з часом. Міф номер 3. Відсотки, які показують взаємні фонди, гарний показник прибутковості. Прибутки, які рекламують взаємні фонди, не є тими прибутками, які ви насправді отримаєте. Ще раз, прибутки, які рекламують взаємні фонди, не є тими прибутками, які ви насправді отримаєте. Це не означає, що вони вас обманюють. Це просто означає, що середній відсоток прибутковості не є реальним показником прибутковості. Справжнє значення має реальна прибутковість. Ось приклад для вас.
Припустимо, що у вас є 100 тисяч доларів, які за 4 роки зростають на 50%, падають на 50%, знову зростають на 50% і знову падають на 50%. Це дає середній прибуток 0%. Але яка реальна сума, з якою ви фактично залишитеся в кінці 4 років? Всього-навсього 56 тисяч доларів. Давайте подивимося на приклад.
Окей, дивимося на приклад. Ви починаєте із 100 тисяч, ви вклали 100 тисяч. Перший рік приніс вам 50% прибутку і у вас 150 тисяч. Другий рік ви втратили 50% і у вас залишилося 75 тисяч. Третій рік ви заробили 50% і у вас 112 тисяч. І четвертий рік ви втратили 50% і у вас залишилося 56 тисяч 250. Таким чином, ви почали із 100 тисяч, і у вас на четвертому році 56 тисяч 250. А коли взаємний фонд рахує ваш прибуток, він рахує в відсотковому значенні. Це означає, що, наприклад, 50% плюс, 50% мінус – це 0, 50% плюс і 50% мінус – це 0. І в кінцевому підсумку вам би він порахував би, що ви заробили 0%. Але в реальному результаті у вас мінус 43,75% прибутку. Тому що ви почали із 100 тисяч і ви закінчили, у вас на четвертий рік залишилося 56 тисяч 250. Тому, коли взаємний фонд каже, що ви заробили відсотки, середній відсоток в цьому прикладі 0, але реальний відсоток мінус 43,75.
Міф номер 4. Ваш брокер дбає про ваші інтереси. Брокери та інші фінансові фахівці не завжди дбають про інтереси інвестора. Егоїстичні мотиви та обмежуючі фактори, такі як прагнення до особистого доходу, просування певних продуктів від імені роботодавця або гонитва за комісіями, відволікають їхні пріоритети від інтересів клієнтів. Дозвольте навести приклад. Часто стандартна порада, яку дають фінансові консультанти, полягають виключно в інвестування в акції та облігації, бажано, звісно, під їхнім управлінням. Багато разів вони ігнорують податкові наслідки або ігнорують інші фінансові інструменти, наприклад, ануїтети, які можуть бути більш вигідними для певних клієнтів. Вони роблять це тому, що не заробляють грошей, якщо клієнт, наприклад, переключається на ануїтет.
Міф номер 5. Ваш 401 К план – це найнадійніший спосіб планування пенсії. Плани 401 К не є такими безпечними, як здається. Вони можуть мати високі комісії, і переваги відкладення податків в стандартному 401 К плані можуть бути не такими вигідними порівняно з варіантом Roth. Міф номер 6. Фонди з цільовою датою, так звані Target Date Funds, це ваш надійний план для виходу на пенсію. Фонди з цільовою датою Target Date Funds – це інвестиційні фонди, які автоматично коригують розподіл активів відповідно до вказаної цільової дати, зазвичай відповідно до очікуваного віку виходу на пенсію. Зазвичай, чим ближче до цільової дати, тим більш консервативніші активи в цьому фонді. Незважаючи на те, що це найшвидше зростаючий сегмент у взаємних фондах, фонди з цільовою датою Target Date Funds можуть не зовсім відповідати очікуванням. Хоча вони іноді є кращим варіантом порівняно з тим, якби інвестор самостійно підбирав алокацію активів, Target Date Funds хороші настільки, наскільки хороший менеджер фонду, який підбирає активи у фонді. Ці фонди також можуть мати високі комісії, які суттєво зменшують прибутки з часом. Міф номер 7. Великі винагороди потребують великих ризиків. Насправді ніщо не може бути більш далеким від правди. Якщо є щось спільне серед успішних інвесторів, то це те, що вони не спекулюють своїми важко заробленими заощадженнями, а розробляють стратегії, які допомагають їм заробити без значного ризику. Це те, що називається стратегією асиметричного ризику винагороди. Наприклад, Пол Тюдор Джонс, один із топ-10 фінансових трейдерів в історії, ризикує лише в співвідношенні 1 до 5. Іншими словами, він ризикує лише $1, щоб заробити 5, або отримати прибуток у 500%. Більшість середніх інвесторів ризикують усім, сподіваючись отримати 8 або 10% або менший прибуток. Коли ви використовуєте асиметричний ризик віддачу, ви можете помилятися 10 або 15 разів і бути правими лише один раз і все одно бути з прибутком в кінці. Ризикуй трохи, заробляй багато. Це мото багатих. І це те, що нам треба навчитися робити. Сподіваюсь, це відео було корисним і цікавим для вас. Будь ласка, не забудьте нажати кнопку лайк і поділитися цим відео з вашими друзями на ваших соціальних мережах. Як завжди, хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги – одна з найприбутковіших галузей в Америці, і якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на безкоштовну співбесіду.
Я також хочу повідомити вам, що ми запускаємо курси. В нас будуть курси про медичне страхування в США, купівлю житла і іпотеку, банкінг в США, як швидко і надійно побудувати кредитну історію, все про податки в США і як заробити на пенсію в США. Ці курси прокладуть вам шлях до впевненості і процвітання. Ви отримаєте практичні знання, після чого знатимете більше ніж 90% не лише іммігрантів, а і американців. Ми не тільки надамо знання, які ви будете використовувати практично щоденно, але й додаткові цінні бонусні матеріали. Чекайте на офіційне оголошення вже дуже скоро. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.